Хто ж не хоче мати пружні, об'ємні підтягнуті сідниці? Сідниці – це малий, середній і великий сідничні м'язи, тобто це три різні м'язи. Навіщо нам це знати? Для того, щоб зрозуміти, що тільки присідань і випадів недостатньо для того, щоб зробити сідниці пружними і об'ємними і функціональними. Нам потрібні різноманітні вправи у різних напрямках і з різним навантаженням. Починайте з роботи з власною вагою. Але майте на увазі, якщо ви жінка 35+, стратегічно треба рухатись в напрямку до роботи з додатковою вагою, для того, щоб підтримувати м'язовий об'єм. Моя задача не закачувати бездумно сідничні м'язи, а відновлювати і покращувати їх функціональність, тому що підтягнуті пружні сідниці – це про здоров'я тазового і поперекового регіонів.